Майстер спорту України, дворазова чемпіонка та рекордсменка меморіалу Олексія Дем'янюка, чемпіонка світу двадцять двадцять три, чемпіонка Європи двадцять двадцять два двадцять двадцять чотири, багаторазова чемпіонка та призерка чемпіонатів світу та Європи в закритих приміщеннях, бронзова призерка Олімпіади двадцять двадцять, олімпійська чемпіонка двадцять двадцять чотири, рекордсменка світу стрибків в висоту Ярослава Магучіх, Дніпро!
Традиційно спальник, традиційно зона, де відпочиває Ярослава, де готується, вже перевзувається. Ось це, ось це те, заради чого ми організовуємо ці трансляції, аби вам давати усю повну картину того, що відбувається. Ярослава готується. Ярослава зовсім скоро а, буде стрибати. Це точно. Висота один метр дев'яносто один сантиметр. Ярослава Магучіх, її повернення до Львова, повернення до України на змагання, і вона бере один метр дев'яносто один сантиметр. Прийшла, стрибнула і одним стрибком виграла ці змагання. Тепер питання, що Ярослава робитиме далі.
Друзі, зараз давайте подивимось на повтор.
Підходить спілкуватись з Тетяною Степановою.
Подивіться.
Чудово, запас є, один дев'яносто один, стрибає успішно.
Там сантиметрів двадцять було. Друзі, зараз увага!
І я не почув, якщо чесно, скільки замовила Ярослава, але зараз нам обов'язково покажуть, наскільки один дев'яносто шість замовляє Ярослава Магучіх.
Ярослава замовила наступну висоту. І е, взуття Франциско метр дев'яносто шість!
Ярослава Магучіх. Дніпро. Україна. Висота один метр та дев'яносто шість сантиметрів. Перша спроба для рекордсменки світу. І вона бере з яким запасом! Що ти робиш? один дев'яносто шість. Легко, за виграшки. Насолоджується цим Ярослава, просто усім, що відбувається.
Так, друзі,
Зараз запитаємо.
Ярослава радиться своєю технікою, що робити далі.
You don't know me. Під цей трек співає, співає, стрибає Ярослава, але один дев'яносто шість. З яким запасом вона зараз виконувала? Вау!
Друзі, а ви можете аплодувати. Оплески продовжуємо далі.
Зараз питання в тому, що вона замовить, яку висоту.
Гучніше!
Теж передаю вам вітання на задньому плані. Два! Рівно два метри замовляє Ярослава. Відкритий сезон з двох метрів.
Франциско щось зрозумів. Франциско, яка висота?
Нагадую, що рекорд змагань теж належить Ярославі.
Два метри! Друзі, оплески!
Два метри один сантиметр стрибала вона.
Замовила висоту два метри.
У неї вже найкращий результат сезону у світі. Вона вже його показала.
Я нагадую, що рекорд турніру, рекорд два нуль один, який належить Ярославі Магучіх.
один дев'яносто шість. Ось так легко вийшла. п'ять хвилин. І має...
І якщо цей рекорд буде побито, то додатково у нас
Чи два нуль два? Людина нібито не літає, чи може таки літає? Літає таки. Два метри рівно. Ярослава, закликаю усіх її підтримати. І тут вау, тут щось нереальне.
Ярослава Магучіх. Дніпро. Україна. Висота два метри. В її активі вже є найкращий результат сезону у світі. Чи буде перші два метри? Не з першої спроби. Не з першої спроби, але це було знову ж таки з хорошим, хорошим запасом.
Друзі, але тим не менше оплески два метри. Замовлена висота і зараз так само
Про дугу спілкується з Тетяною Степановою зараз. Ось давайте, якщо є у нас можливість, подивитись просто, як вони комунікують між собою після повтору.
корні і три метри.
Дві хвилини буде у Ярослава на підготовку. Ярослава якраз відходить, <laughs> усміхається в камеру нашому оператору, який продовжує рух з Ярославою.
Друзі, ще раз нагадуємо, що о, сьогодні задонатити можна або фізично на банку, або наживо у нас в холі, так само взявши собі чай, каву, або можна взяти за будь-який донат календарик, афішу турніру нашого меморіалу Дем'янюка «Стрибки у висоту по штузі».
Два метри цього сезону ще ніхто, ніхто не брав. І один дев'яносто шість ніхто не стрибав. Сезон буде цікавий, сезон, який зимовий, мається на увазі, який закінчиться двадцять третього березня чемпіонатом світу у приміщенні у Торуні.
А ми готуємо церемонію нагородження зараз за кілька миттєвостей і чекаємо, звичайно, що ми чекаємо? Ми чекаємо вдалої спроби від Ярослави і всі готові для того, щоб фільмувати ці історичні моменти.
Для нас, для команди «Суспільне спорт» це теж буде такий великий, великий складова, бо якраз почали ми, повернули традиції дивитися і транслювати легку атлетику саме з Торуня, з чемпіонату Європи у приміщенні, де Ярослава уперше стала чемпіонкою Європи серед дорослих.
два нуль нуль, друга спроба!
Зараз вона у Львові. Готується стрибати два метри на меморіалі Дем'янюка. Отже, Ярослава Магучіх. Ярослава Магучіх. Два метри на планці. У неї вже є найкращий результат сезону у світі. Чи буде перша спортсменка, яка стрибне два метри? Так! Ярослава Магучіх бере два метри. І яка ж легкість та впевненість її сьогодні супроводжує. Це неймовірно. Запас у цій спробі просто шалений ще на кілька сантиметрів. І думаю, що рекорд турніру?
Друзі, ви знаєте слова пісні? Ой, що це коїться, ой, що це коїться.
А чом би й ні?
Зараз, друзі, сто відсотків буде встановлена висота більше, ніж рекорд нашого турніру.
Два метри. Чи буде стрибати два нуль два Ярослава?
І чекаємо від Ярослави два нуль три, мені здається, вона показує, друзі.
два нуль два? два нуль три замовляє Ярослава. Я собі вже написав, що два нуль два.
двісті три сантиметри оплески, таку висоту замовила Ярослава.
Але ні, Ярослава вирішує стрибати два нуль три. Ярослава Магучіх уже у статусі спортсменки, яка стрибнула два метри. Першою у цьому сезоні заявляє висоту на рекорд меморіалу Дем'янюка. Замовляє два метри та три сантиметри. І ось вона, перша спроба для українки. два метри три сантиметри. Поки ні. Поки ні, але це посмішка, якої давно не було насправді у Ярослави. Вона помилялась на два метри. Я думаю, що і зараз знову про дугу спілкується з Тетяною Степановою. Знову спілкується про дугу.
І вона просить підтримати. Ярослава Магучіх. Дніпро. Україна. Висота два метри три сантиметри. Вона щойно стала першою в світі спортсменкою цього року, яка стрибнула два метри. Чи візьме вона два нуль три? Друга спроба для Ярослави? Ні. Цей стрибок також ні, але ще одна спроба у неї залишається. Одна спроба – це кілька хвилин підготовки. Дві хвилини залишається підготовки для Ярослави
Друзі, під час
на те, аби виконати свій третій стрибок. Перепрошую.
Ярослава. Під час третьої давайте будемо
Три хвилини підказують мені, що коли ти вже переможниця, маєш три хвилини на те, аби виконувати свій стрибок.
нашого
Якраз передаю вам усім вітання і кажу вам, пишіть нам у чаті телеграм-каналу «Суспільне спорт», ставте свої запитання. Якраз на фоні Ярослави, думаю, такої хвилини слави в мене ще не було. <laughs> Але третя спроба зараз. Ярослава Магучіх. Планка встановлена на висоті два метри та три сантиметри. В її активі вже найкращий результат сезону у світі. Зараз вона стрибає на абсолютний рекорд змагань у Львові. Меморіал Дем'янюка два метри три сантиметри. Тут ще ніхто не стрибав. Третя вирішальна спроба. Ярослава бере! У-у-у! І ось ці поцілунки усім вам. два метри три сантиметри. Як вам відкриття сезону від Ярослави Магучіх? Вау! Все, вона завершує змагання сьогодні. два метри три сантиметри. Це для неї фініш. Але просто подивіться у повторі, який це стрибок! два нуль три! У ці темні дні! Наскільки ж потрібні нам такі емоції? Погодьтесь, два нуль три дивиться на повторі Ярослава за цим стрибком. Рекорд меморіалу Дем'янюка вона виконує зараз.